Всім народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі на черговому тижневому відео. У нас погода весняна, гарно, тепло, падає дощик. Вітер голову зносить, правда, ну то таке. Отож, народ, сьогодні знов беремося до наших железяк. Сьогодні йде в першу чергу покраска компактора. Завтра доробляємо 950-го ще раз. І може до кінця тижня то все закінчимо. Тиждень знов буде короткий, тому що пів тижня мене не буде, тому що хто в курсі, хто не в курсі, конференція Реформ. Ось, а далі будемо бачити, далі будемо робити. У нас дуже багато роботи заплановано, так що не перемикайтесь, буде цікаво тим відео так само. Железяк буде багато, роботи буде ні разу не менше. Дивіться, як воно шурує. Вітер просто голову зносить, просто капець. Снігу в нас вже майже не знайдено, лишилося зовсім трішечки. Але вже на середину тижня обіцяють свіжу порцію, так що зима в нас ні в разі не завершується. Ну, не знаю, чи вийде по полях цього тижня поїздити. Певно, в першу чергу бракне часу. Я би дуже хотів, звичайно, але бракне часу. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, цікаво буде однозначно, так що не забувайте про лайки і про підписку. Я вже попав на саме завершення. Більша частина вже пофарбована. Ну, але ще щось вам покажу тут. Дивіться, яка красота намічається. Ах ти що! Буде льон. Або щастя! Як воно? Вистачить фарби чи бракне? А там Тарас зараз привезе. Що-що? Ну то воно таке дріб'язкове, ти всюди і не залізеш, але все одно воно буде на щось виглядало. Іванович зразу підкажу, тут ваше угольник, то його треба поправити ще раз. Він такий слабонький. Збоку відніше. Дивіться, яка сина цяцька зараз буде, га? Ото вже щось похоже на капітальний ремонт компактора. Файно є, файно. Ну що, день наступний.
Гарно хлопці попрацювали. Так, ось лишилася банючка фарби. Було 6, 7, десь 7 чи 8 штук було. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, 6 баньок пішло. 5 літрів. Вроді би, що тут того культиватора, але ті всі копійочки, ті всі такі закамарки, воно все тягне на себе фарбу. І як би не було, як би не хотів зекономити, тут не вийде. Але то вже щось похоже на капітальний ремонт компактора. Залишається тепер перекатати шланги, тому що там багато вже було таких добре поношених. І підчепити назад гідравлічні циліндри з трубками. Ну і не знаю, може вийде заказати кілька наклеєк, щоб воно вже виглядало на оригінал. А так, в принципі, ремонтом ми більш ніж задоволені. Ремонт просто вийшов, ну, на ура. Нема що казати. Ляльон, все, що можна сказати. Так, по бензовозу теж робота просувається. Може, не так швидко, як би нам хотілося, чи як би вам хотілося, але ще раз повторюся, ми не на швидкість тут працюємо, ми тут працюємо на якість. Ось, отакий бак від Мерседеса буде ставати тут. Щось ми думали його на стандартне місце поставити під кабіну, але, по-перше, що він туди не влізає, по-друге, лежачий бак то не альо. На стояка, по-перше, сюди не треба буде лити повний бак. Він там залиє собі 10-15 літрів солярочки і буде потихеньку рохкати, проблем втім не буде. По-друге, що місце є, просто зробили кріплення, ну, робимо ще кріплення, скажімо так. Перевариться отут заливна горловина. І все буде чітко. Я думаю, що все буде чітко. Тут питань не повинно виникати жодних. Потихеньку діло теж йде до покраски, а потім будемо братися за саме основне, за бочку. Розпочинаємо ще один такий невеличкий, я б сказав, міні-проект, але який дуже потрібний. Є в нас отакі ступиці, я б сказав, це універсальні ступиці Lemken. Вони на таких два болти кріпляться, вони в нас є на караті, на опорних колесах, і на компакт-солітері вони в нас йдуть на колесах, на яких вона їде. Ось. Маємо дві такі ступиці, які порозліталися. Треба зробити їм капітальний ремонт.
Нічого складного нема. Зараз Андрійко то буде вимивати. Потім ми наварюємо, запихаємо в токарний верстат і робимо посадочні місця на підшипники, тому що тут вже все позношувалося. Ставимо нові підшипники і рухаємося далі. Ну, заміна таких сальників, тому що теж трошки специфічний, зараз то все покажу. Ось таких дві ступиці у нас буде під реставрацію. Давно вони вже просилися, щоб їх зробити, щоб вони нам лежали про запас. Запас має бути, то така справа з тими ступицями, що ні з того, ні з сього відлітає колесо в сівалці, і поки ти поміняєш підшипники, то проходить дорогоцінний час. А тут ти вибив два болти, закрутив їх назад і їдеш далі. І то важливо. Так що потихеньку беремося до роботи. Роботи тут немало, звичайно, але нічого. Гайка є того? Чи тут нема гайки вже теж? Нема, бляха. Зараз ще треба в Тернополі гайок шукати. Ну, то я зараз Тараса напряжу. Поки Андрійко миє, витирає, мені треба зробити теж підготовчі роботи, щоб запхати квадратну вісь в станок, треба виточити розрізну втулочку. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо 76 міліметрів. Ото нам щось таке треба виточити. Немаленька втулочка. Ну і хоч би 90 міліметрів задовго, щоб вона нормально тримала. Зараз щось будемо шукати. Так, як би не було шкода отакої болваночки, вона би могла піти на щось друге, звичайно, але розрізну втулку мені теж треба зробити нормально. І тут не дуже щось зекономиш. Треба мені всередині 76 мм. Тут у нас є позовні 86. Що я ще зроблю? Я зроблю тут такий проточу уступчик, щоб воно нормально в кулачки заходило. І за одну проточку, щоб та уступчик був, і середина було все паралельно і соосно. Тому потім ми її тут розріжемо, розвернемо другою стороною, всередину запихаємо нашу вісь наварену вже, і тоді так будемо проточувати. Так що оснастку треба робити, тут ніде від того не дінешся. Проточуємо, коротше, ту всю історію і покажемо, що з того всього вийшло. Тверде желізо капець. Добре, що є ще такий різець для обдирки грубий. В маленьких оборотиках помаленьку воно таки йде.
Отака от тоненька вийшла втулочка, звичайно, ну але вже що вийшло. Так, якраз добре. Десятка запасу. Навіть пів десятки запасу. Ну, то ми розріжемо, і воно собі подасться. Нам вже тут товщина далі не дає проточувати. Розрізаємо втулочку, вставляємо в вісь і пробуємо, як воно все буде виглядати. Бензовозик погрунтований. О, то вже щось похоже на потихенький ремонтик. Файно, файно, файно. Щоб ніхто не казав, що всі сидять і ніц не роблять. Робота потихеньку йде. Бодя заїжджає в майстерню для чергового ремонту. Скільки в нього лишилося вільного часу. Скоро сезон.
Oh, no. No.
Ну що, народ, від великої сцени до токарного станка всього лиш один день, так що <laughs> працюємо далі. Так, поки мене не було, хлопці провели таку немаленьку роботу, дофарбували його до кінця, поставили гідравліку всю, прикрутили колеса і, в принципі, компактор готовий до виїзду. Ремонтом ми більш ніж задоволені, вклали сюди велику кількість праці і маємо надію, що він нам буде служити вірою і правдою ще хоч би стільки, скільки послужив. А там далі видно буде, як то кажуть. Ну, в принципі, ще раз кажу, ремонт надався. Ще там деякі нюанси треба підкрутити і можемо зараз виїжджати. То вже ненадовго. Сьогодні однозначно цей апарат звідси виїде і будемо братися до чогось нового. Роботи ще ой як багато. Самий любимий момент після покраски. Чікс. І файно. О.
Так, народ. Ну і газончик вже, бачите, трошечки попідфарбовувався. Середину зафарбували, все гарно, чітко виглядає. Тут підкапотний простір теж замалювали. Щось я думав, що буде лемкіновська фарба, але вона, бачите, таки затемна і заярка для газончика, вона буде різати дуже око. Знайшли оригінальну газоновську фарбу, і воно буде виглядало ляльон. О, ну тут, бачите, тут ще нічого не мальовано. А бак вже прикріплений гарно. Давайте обійдемо з другого боку. Покажу. Дивіться, яка красота. Все чітко в натурі клас. Прошу перестати ржати з того, що бензовозу бака не треба, бо він має в бочці постійно солярку. То недоцільний жарт, його дуже багато, але думаю, всі прекрасно розумієте, що бензовоз не тільки розвозить паливо, а він ще його обліковує. Тому щотчик має стояти і солярка має грати. Що бензовоз спалив, то він собі спалив, що він розвіз по тракторах, по полях, то він розвіз по тракторах і по полях. І давайте ми вже закриємо ту тему, тому що ну, пожартували і хватить. Ось, ну тут вже бачите, навіть вже почався процес зборки назад, вже педалі стоять, вже все чітко, гальма, щеплення, ручник. Далі буде ставати рульова колонка і панелька. Все тут хлопці роблять чітко, чотенько просто. Ну і завершиться робота з кабіною. Ще буде з проблемного, то ще буде одна штука. У нас двигун на 10 см попереду від того, що було, тому треба крила наростити трошечки, щоб воно мало собі свій вигляд. Ото з тих проблемних таких нюансів. Ну а далі вже буде питання за бочкою. Ну, але перед тим, як братися за бочкою, треба буде завести його, проїхатись вперед-назад, проміряти гальму, проміряти щеплення, чи воно все форичить, чи воно все їде, щоб потім не було багато розбирати. Ну, а тоді вже будемо братися за бочку. Процес, ще раз повторюся, йде повільно, але впевнено рухаємося вперед. Повільно йде з двох причин, тому що, перше, ми нікуди не спішимо, а друге, це, як би сказати, майстер, який закріплений за тим апаратом, його постійно дьоргають, то мені щось треба зварити, то мені щось треба відрізати, і він у нас такий штатний зварщик, тепер я вже майже нічого не варю. Ось. І через то теж воно трошечки затягується. Ну то нічого, то не страшно. Ми хочемо зробити гарно і якісно, а не швидко. Я думаю, всі то прекрасно розуміють, так що якось воно буде. Добре, народ. Виганяємо компактора і зараз побачите, що сюди заїде далі. Робота не зупиняється, працюємо нон-стоп.
Скажімо так, весна вже не за горами, так що треба пришвидшуватись. Так, продовжуємо реставрацію наших ступиць Lemken. Треба відновити оці посадочні місця. Тут треба буде наварити і потім сточити. Але як я поспілкувався з одними цікавими людьми, кажуть, що спочатку треба трошечки проточити перед тим, як наварювати, щоб слой зварки був більшим, так буде краще, тому що так не буде пор. І можна буде то зробити за одним разом. Виставив, наскільки я то міг. Проблемою є, ну бачите, тут взагалі суперово виставилося, не знаю, чи вдасться мені так виставитися, коли вже буду проточувати. Проблемою є тому дві проблеми. Перша, що квадратний кінцевик тої осі, прийшлося поточити розрізну втулку. Ну то ще пів проблеми. Друга проблема, що тут нема центра. Я центрошукача не маю, не знаю, як то правильно зробити. Пішов, скажімо так, за найменшим спротивом, виточив отаку втулочку. З цієї сторони легесенький конус, з цієї сторони просто круглий отвір. Виставив центр і тоді через індикаторну головку виставив, бачите, чітко, ну і зараз будемо проточувати. Так, провіряємо все, що як і до чого. Чітко. Ще раз попереставляли, трошечки краще розкинули шланги, щоб воно мало якийсь ергономічний вид і нічого не підтирало. Тепер провірка, чи гідравліка працює адекватно. І будемо виїжджати. Красота. Щось не то.
Що?
Забув, що ти зачіпай. То воно має, певно, тако стояти, де як було. Ні, воно тако має бути. Воно має.
Значить, того треба просто трошечки перекрутити вперед. Серйозно.
Так,
Проба номер 2.
зараз ще це.
Бажай. Ага, і тут так само треба зробити. Ну, коротше, от такі дрібнички, на які треба все одно звертати увагу. Як який шланг має куди йти, щоб воно потім ніде нічого не зачіпало і ніде нічого потім не порвати. То вроді би дрібниці, але то є важливо, тому що виїжджаєш перший день в поле і починається. Там шланг вирвало, там купа масла пішла, і якщо починаються такі роботи з нервів, то ні до чого доброго то не приводить. Люкс!
Ну так було все.
Давай ще розкривай раз! Розкривай!
Чітко. Що?
О, тут є.
Нічого.
Ну добре.
Йопс. Бойчики ще мав стояти. Так, по ступицях ніфіга мені з тою втулочкою не виходить. І то мене нервує та проблема і дуже сильно. Треба таки буде якось розміряти завтра, не завтра, вже в понеділок розміряю якийсь центр, бо без центра ні холєри нам не вийде. Як то правильно зробити, треба буде посидіти десь в Ютубі почитати, подивитися, хтось щось може розкаже. Ось, ну то наразі відкладаємо на наступний тиждень. Маємо ще отакий круглячок. Нам тут треба виточити дві втулочки. Він у нас завеликий, зараз розріжу пополам, доки досягне різець, потім болгарочкою поправимо. І зараз токарнемо ще дві втулки. Яка чистота обробки. Ну от і все, один з етапів завершено. І зараз буде починатися другий етап. Верніше, наступний етап. Ми продовжуємо нашу токарну справу. Точимо таку цікаву втулочку. Верніше, їх має бути дві. Якийсь цікавий метал дуже гарно дає чистоту. Так, мірнем. Ну що, народ, ось такий у нас вийшов сумбурний і цікавий тиждень, як на мою думку. Хоча конференція забрала в мене 3 дня роботи і не дуже сильно була можливість вам щось познімати, ну але все ж таки я постарався по максимуму показати, що сталося у нас за той тиждень на господарстві. Т-150 так і відзимував на дворі.
Не вийшло його десь запхати всередину, ну то нічого страшного. Не дарма я йду сюди до тих залізяк, покажу вам зразу, чим ми будемо займатися наступного тижня. Це хто в курсі, хто не в курсі, я собі був придбав раму від Рубіна 6-метрового. І там до тої рами були отакі цікаві дуже каточки. І є в нас така ідея, щоб <clears throat> відновити їх і підчепити їх до карата. Всі прекрасно бачите, що з каратом і з каточками у нас є доволі, скажімо так, проблеми. А якщо зробити отакі важкі катки, то літом і осінню вони будуть просто чудово працювати. А весною тоді вже можна працювати трубкою-планкою. Мати два комплекти каточків до карата, то буде дуже великим плюсом. От і через що ми тим займемося. Роботи тут, звичайно, немало буде, але до літа ми встигнемо то все зробити, тому що весну все одно будемо працювати, як зазвичай, трубка-планка. Ну, не встигли хлопці вчора вже перетаскати то все діло до майстерні, а нічого страшного. Завтра перетаскають, та й воно якось буде. Будемо потихеньку щось розбирати, подивимося, як то ми маємо правильно зробити. Сама основна проблема — це є кронштейни, на яких кріпляться ті котки, вони всі погнуті, поварені. Їх треба би було або купити нові, або зробити нові. Ну, самі розумієте, що навіть не в грошах діло, а діло в тому, що їх треба чекати дуже довго. Та й не дешеві вони, я взнавав. Тому, певно, підемо по другому шляху і будемо їх робити новими. Так що, я думаю, що то буде теж цікавий проєкт. Хоча він має всі шанси затягнутися аж до літа. Хто бачив юмзика нашого під сніговим покровом у мене на інстаграмі? Дуже цікава фотка получилася. Так. А де наш компактор хлопці відчепили? Я вже поїхав був з роботи, коли вони то все від'єднували, переставляли, тому я не дуже сильно щось знаю, а от, бачите, знайшов. Знайшов. Ну, він так і собі буде стояти тут деякий час, доки не будуть якісь нові перестановки. Розказуйте, народ, враження від нашого ремонту. Ну, ще однозначно я замовлю в інтернеті наклейки Lemken, щоб воно вже виглядало повністю як оригінал. Ну і задумалися ми над тим, що може треба би було ще й поновити фарбу на колесах, хоча вона тут ще доволі пристойна. Ось. Ну а так, в принципі, Ремонт просто казковий. Просто казковий, і даний агрегат буде ще нам служити вірою і правдою багато і багато років. Ну що, народ, я вам дякую за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте про лайки, про підписку. А ми рухаємось далі. Будемо знімати для вас нові відоси. Так що до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підтримуйте, народ, Збройні сили, тому що їм як ніколи важко.